Дуже, ну, зросла кількість звернень на дії нотаріусів. Це не стосується конкретно якогось регіону, не можна так сказати. Це взагалі така загальна статистика, а цифри, вони, ну, якби дуже великі. Можна сказати, що по фізичним особам це три тисячі звернень було, ну навіть більше, а якщо юридичні особи з урахуванням правоохоронної системи, то це більше шести тисяч звернень. Це колосальний об'єм роботи. Звісно, це не лише якби скарги, да, на ваші дії, це а, така десь крик душі, десь допомога, десь якесь роз'яснення, десь, а, можливо, просто отримати якусь інформацію про нотаріуса і так далі, але в, в, в принципі це ну, колосальний об'єм роботи, який саме припадає на центральне міжрегіональне, адже ну, цей між, міжрегіональне, в його підпорядкуванні знаходиться найбільша кількість нотаріусів. Тому ще раз хочу подякувати належній роботі саме Центрального міжрегіонального управління за те, що ви можете обробляти цей вагомий внесок тих звернень, ті перевірки, ті пояснення, документи і надавати нам вже матеріал для подальших наших дій. З приводу самих питань, які виникали і на які я б я хотіла звернути увагу, саме що порушується нотаріусами. Це йде перший момент, і він такий, знаєте, в цьому році, ну, нам здавалося, що це неможливо, адже війна. Але у нас є нотаріуси, які, перебуваючи за кордоном, вони вчиняють нотаріальні дії на своїх, ну, якби не вчиняють нотаріальні дії, а доручають своїм помічникам вчинення нотаріальних дій. Було у нас два подання на В К К Н. По одному поданню вже було рішення про анулювання свідоцтва. І в судово, в судовій інстанції ми виграли це рішення, відстояли свою позицію. Тому якби, цей нотаріус більше не продовжить зловживати правами людей і ставити під ризик власність і майнові права. Ще на чому хотіла звернути увагу саме на довіреностях, які подаються від консульських установ для вчинення нотаріальних дій. Будь ласка, звертайте на них увагу, дуже багато підробок. Ну, я думаю, ви про це знаєте. Якщо є можливість і якби бажання, ну, краще, щоб воно було. Такі довіреності навіть перед реєстрацією, коли до вас звертаються зареєструвати цю довіреність, да, і надати їй офіційний статус, щоб далі вона могла використовуватися для вчинення нотаріальної дії, перевіряйте їх, звертайтесь до консулів, питайте, чи була така довіреність, чи не була, посвідчувалась, не посвідчувалась. Ми з цього питання проводили роботу, спілкувалися з Ем Зе Ес, Ем Зе Ес готові допомагати. Якщо, наприклад, вам буде потрібна якась інформація, можливо, узагальнена, З приводу консулів, де що звертатися, ми підготуємо. Буде там, наприклад, якщо конкретна якась історія, да, ви не можете зв'язатися з консулом, бо різний і часовий пояс, і, можливо, якісь контактні дані, вони не відповідають дійсності, яку ви знайшли там в мережі інтернет. Звертайтеся до нас, до Центрального міжрегіонального, будемо допомагати з'ясовувати. Бо, зареєструвавши таку довіреність в єдиному реєстрі, ви, ну, по суті, даєте їй подальший рух, і потім вже відбуваються зловживання. І це не з вашої вини відбувається. Звісно, що ви тут не будете нести ніякої відповідальності, але зменшити ризики ви все-таки можете. А в майбутньому все-таки, ну, найближчим часом, можливо, навіть в цьому році, консули отримають доступ до єдиного реєстру довіреностей, вони самі будуть їх реєструвати. А, і, дай Бог, <laughs> ця, якби, проблема буде вирішена. А, і навіть органи місцевого самоврядування також отримують цей доступ, але для себе я не знаю, наскільки це спростить чи навпаки ускладнить цю історію, бо все-таки з органами місцевого самоврядування саме ви є тим фільтром, який не даєте далі цій довіреності, ну, йти для подальших вчинень нотаріальних дій. Це щодо довіреностей. Ви як третя особа в судових провадженнях, де оскаржується, ну, будь-яка нотаріальна дія, да, це може бути будь-що, і ви навіть можете не здогадуватися про те, що ви там десь є в судовій справі як третя особа. Чому на це дуже звертаю вашу увагу? Останнім часом, навіть вже в цьому році, до нас напряму прямо з судів заходять ухвали, рішення судів, де нотаріуси фігурують як третя особа, і в самих описових частинах зазначається про порушення нотаріусами вимог чинного законодавства. Просто можуть бути різні ситуації. Звісно, що кожне рішення, воно аналізується. Да? Може бути там або підроблений якийсь документ, на підставі якого ви зробили. В цьому випадку, наприклад, вже там не ви будете нести відповідальність, але все одно дія буде визнана незаконною. Але а, приходять ті рішення, які до нас надійшли, це стали підставою для внесення подань на анулювання. У нас є одне рішення, по якому два нотаріуса, один нотаріус посвідчила довіреність, а, а другий нотаріус, вона на підставі цієї довіреності потім зробила договір про поділ спадкового майна. Причому в цій довіреності чомусь нотаріус вирішила зробити дописку. Від руки сама дописала, і там така фраза, що може, ну, якби розширила повноваження повіреного на самоукладення договору про поділ майна. І відповідно на підставі цього допису потім інший нотаріус, вже інший регіон, один нотаріус в одному регіоні робила довіреність, а спадкова справа в іншому була заведена. І той нотаріус Зробить потім спочатку поділ спадкового майна, відповідно видає свідоцтво. І а, наскільки ми змогли зрозуміти, що, а, скоріш за все, спадкоємці якось домовились на першому етапі і не було питань. Але потім одна зі спадкоємиць, вона була за кордоном і вирішила все-таки оскаржити це в судовому порядку. І на сьогодні є таке рішення суду, де одна довіреність з однією строчкою, де дописано про те, що перевищення повноважень і один договір поділу спадкового майна в рамках однієї спадкової справи, і є два подання на анулювання свідоцтва про право на заняття нотаріальною діяльністю. А якщо читати нашу статтю дванадцяту, то там якраз пункт З, він каже, що наявність одного такого рішення суду, там ви не му-, не будете відповідачем, там не обов'язково мають бути зазначено, які конкретно норми навіть вами порушені, але це вже буде підставою для розгляду цього, ну, для внесення цього подання і, відповідно, розгляду. Яке буде вже прийнято рішення Вищої кваліфікаційної комісії, це за-, все залежить все одно, ну, від самого і рішення, і обставин, а, тобто це все досліджується в кожному окремому випадку. А, тому будьте дуже уважні. Якщо вас суд, наприклад, просить у вас пояснення, ніколи не ігноруйте такі моменти, завжди писі-, пишіть пояснення, надавайте свої аргументи, відстоюйте свою позицію. А, ну, я сподіваюся, що у вас таких випадків не буде, але щоб ви розуміли, наскільки зараз працює судова система, це не обов'язково має бути звернення громадянина. Тобто нам суди наразі напряму надсилають ці рішення судів. І ми зразу бачимо цю всю картинку і по, і по договорах, і по свідоцтвах про право на спадщину, і по заповітах, по довіреності, тобто настільки різноманіття, що я вам просто не можу сказати. І з приводу саме В К К Н роботи за дві тисячі двадцять третій рік, то це був, ну, колосальний теж пласт роботи за рахунок того, що було анульовано багато колаборантів. На жаль, є такі особи серед нотаріусів, ну, кожен робить свій вибір в житті. Було анульовано за дві тисячі двадцять третій рік сто сімнадцять рішень про анулювання. Із них сто вісім колаборантів було. Тобто це, ну, щоб просто вам зрозуміти, яка кількість. Всі інші це а, різні обставини, як і виїзди за кордон, як і рішення судів, як і накази міністра за результатами розгляду скарг у сфері державної реєстрації, про анулювання доступів та внесення подання. Тобто дуже багато, і, на жаль, подання не зменшується. У нас на сьогоднішній день трошечки призупинилася робота В К К Н, оскільки вносилися відповідні зміни в законодавство, які надали можливість нарешті нам вже затвердити склад В К К Н в умовах війни.
І на сьогоднішній день у нас вже на розгляді вісім подань на анулювання. Якщо раніше це було, можливо, там, ну не знаю, два, три, чотири подання, то за ці останні три роки каденції тієї В К К Н, яка була, об'єм подань, він просто вражає. Більшість це, да, дійсно, центральне міжрегіональне управління юстиції, багато нотаріусів тих, тих, які давно зловживали своїми повноваженнями, які їм дала держава, вони нарешті позбавлені свідоцтв. Тут є певні моменти судової системи, але ми також над цим працюємо. Сподіваюся, що будуть все-таки внесені зміни в закон України про нотаріат, і вони нам нададуть однозначність в трактуванні тих норм, які є саме підставами для анулювання свідоцтва. А саме щодо контролю, в мене все. І судова система. Це не обов'язково має бути звернення громадянина. Тобто нам суди наразі напряму надсилають рішення судів. І ми зразу бачимо цю всю картинку і по, і по договорах, і по свідоцтвах про право на спадщину, і по заповітах, по довіреності. Тобто настільки різноманіття, що я вам просто не можу сказати. І з приводу саме В К К Н роботи за дві тисячі двадцять третій рік, то це був, ну, колосальний теж пласт роботи за рахунок того, що було анульовано багато колаборантів. На жаль, є такі особи серед нотаріусів, ну, кожен робить свій вибір в житті. Було анульовано за дві тисячі двадцять третій рік сто сімнадцять рішень про анулювання. Із них сто вісім колаборантів було. Тобто це, ну, щоб просто вам зрозуміти, яка кількість. Всі інші це а, різні обставини, як і виїзди за кордон, як і рішення судів, як і накази міністра за результатами розгляду скарг у сфері державної реєстрації, про анулювання доступів та внесення подання. Тобто дуже багато, і, на жаль, подання не зменшується. У нас на сьогоднішній день трошечки призупинилася робота В К К Н, оскільки вносилися відповідні зміни в законодавство, які надали можливість нарешті нам вже затвердити склад В К К Н в умовах війни. І на сьогоднішній день у нас вже на розгляді вісім подань на анулювання. Якщо раніше це було, можливо, там, ну не знаю, два, три, чотири подання, то за ці останні три роки каденції тієї В К К Н, яка була, об'єм подань, він просто вражає. Більшість це, да, дійсно, центральне міжрегіональне управління юстиції, багато нотаріусів тих, тих, які давно зловживали своїми повноваженнями, які їм дала держава, вони нарешті позбавлені свідоцтв. Тут є певні моменти судової системи, але ми також над цим працюємо. Сподіваюся, що будуть все-таки внесені зміни в закон України про нотаріат, і вони нам нададуть однозначність в трактуванні тих норм, які є саме підставами для анулювання свідоцтва.
А саме щодо контролю, в мене все. І трошечки я вам розповім, що нам чекати в цьому році. Я думаю, багато з вас бачили і не розуміють, що ж представляє собою єдина державна електронна система «Є-нотаріат». Був спочатку експеримент, який був затверджений, в, якщо не помиляюсь, це був кінець двадцятого року. Почалася розробка електронної системи «Є-нотаріату». Першим етапом цієї, цього експерименту і наразі вже постійної постанови Кабміну, яка була прийнята саме в, ну, в кінці грудня двадцять третього року, це доопрацювання наших старих реєстрів. Старі реєстри – це єдиний реєстр довіреностей, це спадкові реєстри і це реєстр бланків. Вони настільки були, вони не давали можливість навіть їх інтегрувати з іншими реєстрами. Тому, перш за все, саме на ці реєстри був поставлений акцент.